Доброго ранку, дев'ята година шістнадцять хвилин. Я лечу на нову пошту забирати посилку. Я грала в тему ферма. Це було довго, але я все-таки виграла два подарунки перші. Зараз вже граю на другі два подарунки. Прийшла посилочка з подарунками. Зараз заберу і будемо робити розпаковочку. Брала, біжу додому. Ура, ура, ура! Вже вдома. Ось посилочка, зараз будемо робити розпаковку. Значить, поки буду розпаковувати, трішки розповім. Грала я чотири місяці на перші два подарунки. От, а зараз граю на, на другі два подарунки, то вже у мене дев'яносто п'ять, ой, дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять відсотків. І із сімнадцятого числа це у мене дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, і полито вже п'ятдесят відсотків всієї пшениці. Так, значить, що я замовляла? Я замовляла ось таку форму силиконову з лимончиками. Так. Форма дуже класна, от, велика. Я не знаю, хотіла я з неї, чесно, зробити, із цієї форми позаливати, зробити вазу, така з лимонами зараз актуальна, модна. Але я, вона мені дуже подобається, то, мабуть, я все-таки буду якісь робити в ній, може, шоколадки, може, цукерки, може, желейки, не знаю. Ну, поки, поки не, не буду її портити під цемент. Так, і друге замовлення – це сети. У мене на кухні лаванда, лавандовий куточок, лавандова скатертина, лавандовий вінок, там все в мене, коротше, на, в лавандовому стилі. І я замовила оці, ну, вибрала в подарунок отакі сети, набор сетів лавандових шість штук. Один, ось два, три, чотири, п'ять і шість. Зараз покажу сети, дуже класні. Виконані тут знизу ще якийсь такий уплотнитель. Тканина така схожа, ой, на що, на що, на що? Я не знаю на що, на, на типу трьохнитка чи щось таке, ну, плотненькі, ну, тканеві гарні, не синтетика точно. Типа, може, льон з добавкою, може, двох-трьохнитка, ну, щось таке.
Бачите? Ну, добавка є синтетики якась, звісно, щоб, мабуть, гарно відстірувалось, бо це ж буде на столі під тарілками, але, ну, дійсно дуже-дуже класні. От, загалом у мене вийшло, коли вже мені випало замов, ну, вже подарунок, коли випав, от, коли воно перевелося, воно перевелося у мене у, у мої замовлення, подарунок перевівся, от, і там уже воно вилізло із сумою. Ну, я нічого не платила, доставка теж безкоштовна. Е, а вилізла загальна сума моїх замовлень, це десять доларів. От. Тому, в принципі, я хочу сказати, що, ну, доволі такі непогані подарунки. Я вибирала сама от, те, що мені потрібне, те, що мені потрібні були сети на кухню, і оцю форму я хотіла. Зараз я граю, я вже вибрала там собі інші речі, але вони вже дорожчі. Там, мабуть, доларів десь на, на двадцять-тридцять буде, я не, не пам'ятаю точно, то вже коли я діб'ю, тоді вже воно буде видно. Що я хочу сказати, що е, якщо хто грає, дивіться, я е, в, в описі відео залишу код. Код на, або навіть я навіть прикріплю на відео на екрані код свого тему, по якому я зараз граю. Хто грає, будь ласка, пишіть в коментарях свої теж коди. Будемо до, друг до друга тільки по-чесному переходити і підтримувати один одного будемо кодами цими. Будемо переходити і капати водичку. Я надію, що вже другого разу я вже не буду стільки довго грати. Хоча, коли дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять, то воно дуже-дуже з дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім на дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять дуже-дуже довго дається за кожен полив по одному граму. Я поливала оце останні, то два з половиною місяця. Загалом перший раз весь, то я поливала чотири місяці. А останній, от, оцей останній нуль цілих одна десята грам, то два місяці. Але я надію, що цього разу в мене швидше все вийде. Ну, не швидше, то і так добре. Пограємо до Нового року, дограємо, подарунки отримаємо. Отже, ще раз, будь ласка, подивіться ось мої подарунки з Тему, набір сетів шість штук і форма така велика силиконова лимони. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Все, пока.